Вдвоє. Що цього?
Хорош.
Всіх в'їбав.
What's up? З вами я, GRIFF1TT, і в цьому відео будуть мої походеньки по світу DayZ, смішні моменти та купу всього іншого. Якщо сказати коротко, то це монолог новачка в DayZ. Усім, хто їсть, смачного і приємного перегляду. Почалась ця історія з моїм другом та тімейтом Любомиром. В наших планах було забудувати дев'ятиповерхівку в населеному пункті Висотово. Ми носили багато будматеріалів, але все ще не хватало цвяхів та плоскогубців. Тому ми відправились на військову базу в Зеленогорську за зброєю та набоями, де нас чекали декілька залутаних типів.
Це ти бігаєш десь піді мною?
Ви, ви десь біля пожарки?
Ні. Тихо, тихо.
Мене вбили, до мене тіп зайшов.
Тихо, тихо.
Там, там пізда, нахуй, тіп. Там тупо калаш з глушаком.
Я...
Да, це він. Чекай, не спіши, не спіши перед. Попав, хорош. Не спіши, не спіши.
Ма, мене його teammate вбив.
Це, це його кент, це його кент тебе йобнув.
Да, його кент мене вбив. Ну я його може положив. Ні, я не положив. Хуй. Ой.
Трохи пізніше, оговтавшись від смерті в зелено, Любко почув звук машини і вибіг на дорогу.
Десь по дорозі.
Машина. Я, по, я попав в воділу.
Де-де-де.
Голову воділі попав. Вперед поїхало. Їх там троє мінімум, блядь.
Ну ти його вунку кинув, по ідеї, якщо попав.
Вони зупинилися. А він один, я вбив його. Ні-ні, порозбігалися, все пізда вроді перець.
Бачу. Я попав, і я йому в плейтак дав одну, він мене в вунку кинув. Він за деревом стоїть справа від дороги.
Я його вбив.
Хорош.
Через п'ятнадцять хвилин я повернувся назад на fight з берега.
Вбив.
Ти його вбив, ти його вбив.
Я її знайшов тільки що в цій хаті.
На, я тобі скину їсти. Бачу, типа.
Де, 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 де?
В лісі стоїть, просто стоїть. Чи це не тип?
Де саме, блядь?
Чекай, чекай. Ні, це кущ ніби. Чи тип, це тип в кущі.
Де, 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 де?
Вунку кинув.
Хорош, добивай нахуй.
Пізда, по мені його teammate стріляє.
А де, де ти, бля, я не бачу. А, бачу, хтось тікає. Ба- бачу його. Чи то ти стріляєш?
Де? Це я стрільнув. Він по мені стріляє.
Тихо, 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 я походу його бачу. Да, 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 це він, це він. Він тікає наверх.
Це я, це я через дорогу перебігаю, це я.
Зараз я попробую.
Якщо що.
Я не знаю, де. Я вище машини.
Мене вбили.
Поняв.
Він один лишився. Я як з калашом.
Ех, з цієї бійки нам так і не вдалося вийти переможцями, і наступного дня я відправився на пошук цвяхів для бази.
Вас. О! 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 Просто занести додому. Я зараз роблю круг отакий. І заношу додому, будь ласка.
Так, я був дуже радий. Успішно заніс цвяхи додому і побіг лутати Чорногорськ на наявність пласкогубців та стріляти з кепками за їжу.
Певно, так. Я вже біля неї майже.
Ясно.
Так, в яку він сторону побіг? Може він в лікарню туди біг. Пизда.
Ясно. Ти здох?
Ні, тихо.
А де, де тут, де ту Рубілова?
Тихо, тихо.
Ти, ти можеш сказати, де?
Почекай. На, на рельсах. Зложив двох. Ну все, у них, в принципі, нічого такого.
Я понял. Та йобну.
Патрони.
Ясно, Ревік.
Патрони.
Вбивши усіх цих кепок через двадцять хвилин лутання сараїв та гаражів, ми все ж таки знайшли їх.
Перець я знайшов.
Знайшов?
Знайшов.
Єбать, де?
О. Побудувавши пару дверей у нашій басті, можна було лягати спати та не боятись за свій лут. Увечері іншого дня, лутаючи північно-західний аеропорт, я почув постріли та вирушив на них.
Угу. Зараз когось хлопнуть.
Після повного підлуту речей цього тіпа я побіг довгих десять кілометрів додому сейвити свій лут. На цьому я й закінчив свій ігровий день. Прокинувшись зранку, заніс металеві листи додому та побіг на пошуки луту на військову базу Зелено. Але там мене спіткнула невдача, і після загибелі я вирішив відпочити від Дейзу до наступного дня. Налутавши, як ми на той момент думали, досить набоїв для рейду сусідів, які жили в Новоселках, ми пішли на рейд їхньої бази.
Це дванадцятий калібр і сім шістдесят два.
Дивись. Але в них там було набагато більше дверей, ніж ми гадали, тому ми перенесли рейд, допоки в нас не буде достатньо ресурсів. Після цього філігранного пострілу по моїй М чотири я ще довго чекав, поки цей чувак висунеться звідкись, але так і не дочекавшись, побіг в сторону Зеленогорську.
Ні. Ну ні.
Я наткнувся на двох типів в полі, які мене успішно знешкодили. Потім знову смерть. Та я вже починав думати, що везіння відвернулось від мене цього дня і побіг з тімейтом лутатись.
Батя каже, бля, о, в мене, в мене вистрілили, в мене попали. Ай.
Я бачу, я бачу, він по мені теж попав.
Перець, де він, де він є?
Я по ньому теж вистрілив, він за заборчиком тут на мені.
Я вбив одного.
Я- Ми друг друга вунку кинули вроді. Ми за заборчиком.
А де?
Звідти, звідки ми бігли, він в червоному шльомі лежить, його зо... на ньому зомбі багато.
Поки я оговтувався від получених поранень, ми помітили Топіка, який забіг в сарай і лишився там. На наступних кадрах можете побачити геніальний тімплей від нас з тімейтом.
Зможеш положити, що ні?
Тіп, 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 тіп.
Поки, поки ти... Тіп, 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 бачу, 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 тіп.
Тіп, да, бачу. Зараз його зніму.
Не, не маяч.
Що, що?
Тихо. Кинь, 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 де я тут, а, за тою хату, кинь мені тундру, резко, кидай.
Кинув.
Тільки щоб не перелетіло. Тихо.
Що там?
Тихо, нічого поки. Я вбив його. Тихо, живий ще.
Красавчик.
Все, насмерть.
Красавчик.
В смислі, що, що є?
Тут хтось скинувся. Гірський рюкзак, П П Ш, каряк, магазин на Вайгу.
Походу він.
Тут ще труп лежить якийсь, я чую за дверми. Да, тут два, тут топік, топік лежить.
Ми успішно розлутали всі трупи та на радощах побігли в сторону дому. І наскільки ж нам тоді пощастило, адже в лісі недалеко від дому ми знайшли палатку з А К сімдесят чотири та каряком всередині. Потім в планах було все ж таки дорейдити наших сусідів у Новоселках, але там нам вже не пощастило, і після невдалого рейду та втрати майже усіх набоїв та ресурсів ми відправились у міцний сон. За наступних два дні, окрім луту аеропорту та тис, нас чекав сюрприз у одному з лісів на мапі.
Ви перед нами!
Де?
Во-во! Блядь, не вбив. В мене.
Не попав?
Це в мене.
Я відходжу назад чуть, я чуть назад відходжу.
Їх, їх дохуя перець, їх десь четверо.
Я, я відходжу, відходжу, звідки, звідки ми прийшли.
Мене вбили.
У мене тіп? Два. Одного положив, мене вбили. Наступного ранку я відправився по південно-західному узбережжю мапи в пошуках конвоїв та цінного луту в них. Я знав, я знав, що він тут спавниться. Я хотів бігти в другу сторону, але потім передумав. Єсть. Окрім хорошої снайперської гвинтівки Д М Р, я спорядився топовим шоломом та плиткою. Але от потім, прибігши на хелікраш при онлайні на сервері в двадцять людей, я натикаюсь на двох партизанів в лісі. Це десь вище було. Ні. Ех, заново спорядившись та прибігши до тієї ж військової бази, я вирішив пошукати там людей для файту. Та все ж таки знайшов. Залутиш. Скільки мені до нього? триста метрів. Може навіть не один. Жарко. Пожарки наблюдати.
Після цього кіла я повернувся на базу та пішов шукати їжу у найближче місто та почув там постріли. Іди ж ти сюди. Перший. Другий. Да, в них було багатенько їжі, і я вирішив на снайпінг типів біля військової бази в зелену, але знайшов там дещо цікавіше. Я так і знав, що він десь тут сидить. Поспішив.
Придурка, гранати в слотах були. Наступного дня, залутавши хелікраш зранку, я побіг на С З. Цей кущ із залізобетону заруїнив мені настрій на той день, і більше я не заходив. Загалом, ця історія принесла мені купу нереальних емоцій, які я запам'ятаю на все життя. Наприклад, як от момент з машиною або з вбиттям топіків та купу-купу іншого. Я дуже вдячний вам за те, що переглядали це відео і за те, що просуваєте український контент. Але також взамін цьому відео очікую від вас фідбек у вигляді лайку та підписки. До зустрічі в наступному відео, яке вийде коли-небудь завтра.